Друзі, всім привіт! Сьогодні я вибрався в ліс, як бачите. У нас почало все, ну як почало, у нас все розтало. Вчора трошки навіть сніг, як бачите, ось випав ще в деяких місцях лежить. І вибрався я сьогодні, щоб поставити кленовий сок, подивитися, тече він чи ні. Ну я вже думаю, повинен текти, тому що тепло, він відразу як тепліє, починає текти. До речі, ось, друзі, дивіться, знайшов відразу ось такий ось клиночок. Це незвичайний клен, це канадський клен, і в нього сік набагато смачніший та солодший. Так що зараз поставимо тут одну точку і подивимося де ще звичайні клинки, тому що таких у нас, на жаль, небагато росте, але сік з них набагато смачніший. Тому, друзі, погнали, зараз все достаю, покажу вам, як це робиться. Так що погнали дивитися, я сподіваюсь, трошки соку сьогодні наберемо. Так, зараз все це розпакуємо. Візьмемо пляшку, в яку ми це будемо складати. Я взяв ось такий от молоток. Блін, маленького не знайшов ніде, на жаль. Тому буде такий. Ось така от штука, якою сверлити отвір в дереві. І десь я ложив жолобки, які я сам роблю. Уже не перший рік, ось такі от із кленової палички. Дуже гарні, не треба ці залізні робити, вони робляться дуже просто і дуже ефективні. Тому, друзі, погнали, зараз будемо пробувати. В тому році я, на жаль, не зміг поставити сік, а от в цьому нарешті можна буде. Так, приміряємо. Так, ну десь отак, це у нас буде десь отут сам жолоб. Отут зараз і будемо сверлити. Так, ну що, друзі, я поставив камеру, не знаю, як там, до речі, добре буде видно чи ні, але все ж таки я вважаю це краще, ніж нічого. Так, давайте будемо пробувати. Ну що там? Блін, сухо щось. А ні, є сок. Треба більше. Такий молоток. Лишилося. Давайте я вам покажу. От. Дивіться. Опа. От і наш сік біжить. Так, друзі, як бачите, біжить доволі добре. От такий от. І зараз вставляємо цей жолоб сюди. Так, так, я його, напевно, не вставлю, зараз трошки Заб'ємо його туди. Так, тут прочистимо. Все. І от у нас побіг наш сік. Зараз він трошки так пробіжить мутнуватий, поки прочистив все. Ну от уже, як бачите, тече звичайний. Ну, вже солоденький такий. Так, будемо ставити сюди нашу бутилку. Угу. Трошки вище зробив, ніж повинно бути, ну зараз поправлю все і стій. Будемо чекати, поки накап. Так, ну що, друзі, перша бутилочка вже є. Ось, дивіться, стоїть собі. Капає, набирається. В принципі, доволі вже непогано вона тече. Сподіваюсь, морозів сильних не буде, що перестане текти і буде все добре. Вже там на дні навіть щось є. Так, ну а ми пішли шукати далі клинки тут в цій посадці. Вон я бачу один прямо хорошенький. Зараз підемо до нього. Він тут якраз недалеко буде. І спробуємо тут. Соку я багато ставити не буду, бо його не закриваєш. Можна, в принципі, було б зробити з нього. Так, а як би тут його поставити? Можна було б зробити з нього сироп, але не знаю, буду я в цьому році це робити чи ні. Так, друзі, сподіваюся, вам там видно хоч щось. Бо я не дивився, як я ставив, поставив якось камеру на ближче місце, яке було, і все. Так, ану. Приміряємо. Десь ось тут. І пробурюємо. До речі, цей такий як м'якший, ніж канадський. Ой, тут сік біжить швидше. Опа, і все. Потекло, дивіться, як гарно. Так, тут я трошки менше зробив, так що краще менше, тому що землю завжди можна підкопати. А от наверх, як там, я трошки більше зробив, не завжди виходить так зробити. Все. Дивимось, щоб бутилка в нас не впала. І готово. Зараз ще дві таких точки поставлю. І підемо подивимося, що буде з первою. Скільки там накапало, хочу вже спробувати його, який він там. Ну, погнали ставити.
Так, друзі, ну що, все поставив, повернувся я до першого місця, де ставив сік. І дивіться вже он скільки натекло. Ану. Опа. Ось уже сочок трошки єсть. Давайте зараз спробуємо. Класний сік, друзі. От саме з цього клену він набагато солодший виходить, ніж зі звичайного. Так, ну поставимо далі, хай собі капає. Я потім його зберу. Отак от. Головне, щоб не впав. Так що, друзі, хто теж хоче спробувати, саме час зараз іти ставити його, поки він тече, поки тепленько, бо він дуже швидко перестає текти. Так що, кому сподобався такий відосик, він, звичайно, був коротенький, але, я думаю, цікавий. До речі, скоро будуть цікавіші відоси, річка зараз у нас відкриється повністю. Почнуть вилазити раки, підемо ловити раків на комиш. Хто не знає, як це, то підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну і всім до скорих зустрічей. Побачимося в нових відео.